Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, сьогодні дзеркальна дата, а дзеркальні дати – це портал, який, потужний портал, який відкриває енергетичні потоки. Ну що ж, подивимося, яка сьогодні енергія дня. Ну що ж, карта дня для нас. Що тут у нас? Паж мечів, справді, потужна енергія. На дні колоди лицар посохів. Ух, такі дві швидкі карти. Але пам'ятайте, що мечі і вогонь для нас що? Для нас це небезпека і зброя. Вже вночі, вже вночі було, програлось. Ну що ж, сильні енергетичні потоки. Паж мечів. Я маю ціль, я маю план, в мене є ідея. Це така, такий справді потужний, коли ми скеровуємо свої думки кудись. Подивіться, як тут людина сконцентрувалася на тому, що, що я хочу, на своїй цілі, на своєму втіленню, на дорозі, якій потрібно пройти. Мечі – це інформація нова, можливо, ви отримали або ви знаєте, де її взяти. Мечі – це наші слова, те, що ми транслюємо, те, що ми говоримо. Мечі – це наші думки, які втілюються. Думка, яка веде до результату і до втілення. Ну, мечі – це можливість планувати, це гострий розум, це можливість е, говорити те, що ти думаєш. От в іншій ситуації не, може бути невпевненість в інший день, небажання, нема потреби. А от паж мечів, він дає, взагалі мечі дають можливість говорити прямо те, що ти думаєш, така прямолінійність. Мечі дають можливість і доносити інформацію гарно, переконливо, і колоти, бо це гострий предмет, давати відсіч, дає можливість навіть відрубувати з нашого життя непотрібних людей. Тому як ви будете цей меч використовувати, вже залежить від вас.
На вашу потребу. Ви маєте цю можливість, і тобто, коли потрібно, виймайте це з себе. Потрібно говорити, говоріть, потрібно планувати, ви також маєте як на далеку перспективу, так і на такий короткий термін. Маєте цю можливість вигадувати нові ідеї, фантазія, все, що завгодно. І паж – це початок, це одиничка. Це може бути пов'язано з нашими дітьми чи онуками, коли ми, ми, ми плануємо для них щось, або їхні плани ми втілюємо, або це наша внутрішня дитина. От ви давно мріяли про щось. І от саме сьогодні ви свою мрію, свою думку, свою ідею знаєте, як втілити, знаєте, як розвивати. На дні колоди лицар посохів. Лицар посохів – це молодий чоловік стихії вогонь. Овен, лев, стрілець від двадцяти до сорока років, плюс-мінус два роки. Такий е, активний, життєрадісний, авантюрний деколи, подеколи. Бо вогонь. Вогонь – це завжди дія, це людина, це ж дуже швидка карта. Це дорога, це переїзд, переміщення, швидкі рішення. Це, можливо, ця людина вам саме підкинула таку ідею, допоможе втілити вашу ідею, поїде разом з вами в поїздку, покличе вас в поїздку. Тобто, яким чином ця людина причетна для, до вашої ідеї, до вашого втілення, до вашого ось того руху, такого руху. Ну, гарне поєднання, тому що мечі швидка карта, посохи швидка карта, і вони гарно поєднуються. Вони не протистоять один одному і не заважають. Тобто придумав, втілив. Або було бажання, от, бо вогонь – це дія, діяти, а мечі дали можливість, дали ідею. Ну, або лицар, якщо це не людина, то це от ваша енергія, яку ви маєте для втілення своїх ідей. Тобто ви швидко реагуєте, швидко приймаєте рішення, легкі на підйом, швидко все втілюєте, ви маєте для цього силу, ви маєте для цього внутрішній стержень свій, переконання, впертість, це і авантюризм, а чому б не спробувати? Тим більше, що паж – це початок, нема страху. А чому б не спробувати? От вогонь це все дає. Що нам буде допомагати сьогодні?
Що нам допоможе? М-м, сімка посохів, що це моя позиція, це для мене важливо. Знову ж таки, вогонь, наполегливість, впертість, бо я так хочу. Бо я знаю, як досягти, я знаю, як втілити. Для мене це важливо, як я вже сказала, так? Це і я охороняю, от не дозволяю комусь е, вплинути на, на моє рішення, я не дозволяю комусь завадити мені. Тобто це моя позиція, яка для мене важлива. Я вирішив, вирішила, і я буду робити так. Що нам буде заважати? Ну, не знаю, <laughs> сьогодні що може заважати при таких картах, коли я впевнено йду до своєї цілі. Я маю для цього силу і нові ідеї, бажання, переконання, натхнення, впертість. Так, ну що, що нам буде заважати сьогодні? Ага, п'ятірка посохів. Все ж таки будуть люди, які будуть впливати. Ви їм говорите своє, а вони вам вас переконують, та ні, та послухай мене, та то. Ну, добре, що сімка посохів, вона старша, бо п'ять менше від сімки, тобто вона буде переважати. І є оцей вогонь. Взагалі багато вогню, дивіться, три карти вогню і проти одної мечової. Багато буде вогню, і оцей вогонь може перерости в таку м, роздратованість і злість, тому що вам заважають. Вас не підтримують, вас критикують, вам намагаються е, начебто допомогти, а ця допомога вам тільки заважає. Не згідні будуть з вашими ідеями, з вашими планами. Будуть люди, які не згідні. Ну, можливо, це колектив, це друзі, це вдома. Тоді, напевно, краще не розказувати про свої плани. От, тому бачу ціль, дивіться, ну, людина, яка хоче зробити постріл, вона ж не питається, як мені краще зробити? А от подивися, ціль достатньо близько чи достатньо далеко, вітер недостатньо, не сильний, мою стрілу не знесе. Ну, тобто людина, яка робить постріл, вона чітко, цілеспрямовано його робить, вона розраховує на своє вміння. Ну, навіть якщо не вміння, то все рівно я спробую, навіть якщо я роблю це перший раз, я розраховую на себе, на свої сили. Для чого нам тоді поради, для чого нам оце все? Все нема. Заховали п'ятірку посохів, не потрібно нам такої допомоги, критики і, і навпаки, те, що буде нас дратувати, і від, потім руки трястись тільки будуть від, від цієї, від злості.
Все, немає, нічого нам не мішає. Все, любі мої. Забрала я вас із всіх конкурентів, <laughs> всіх недругів, всіх таких, які начебто хочуть нам краще допомогти і порадити. Все, нема. Розраховуйте на себе. Є в нас вогонь, є в нас впевненість, сила, є ідеї. Втілюємо. Впевнено, сміливо, масштабно. Ну що, мої любі, мирного і спокійного нам дня в першу чергу. Я бажаю вам втілення ваших ідей і задумів. Я бажаю вам сьогодні натхнення, такого піднесення, щоб ви з радістю це робили. Ніхто вас не дратував, ніхто вам не заважав. І ось ви на такому піднесенні, з радістю, на позитиві досягали, втілювали, отримували результат. Посилаю вам ось таке натхнення, впевненість, сонечко, позитив, радість, задоволення, легкість. Обіймаю вас міцно. Все буде гаразд. День сьогодні буде чудовий. Ну що ж, дякую, що ви в мене є. Безмежно вдячна вам. Дуже тішуся, що почала вести свій канал. Давно хотіла, все якось не наважувалась, не було часу, було, ну, все щось відволікало. А мені це подобається, для мене це важливо. Особливо мені подобаєтеся ви, мої любі, що ви дивитесь, що ви... Я відчуваю такий енергообмін приємний, я відчуваю підтримку, я відчуваю вашу любов, я відчуваю от все, що ви мені пишете. Це дуже приємно, це дуже важливо. Дякую, мої любі, що ви в мене є такі класні, ви в мене найкращі. І тому в нас буде все добре, не може бути по-іншому. Тому що ми один одного підтримуємо, ми один одного, ми гуртуємося разом, і оцей колективна ця енергія, а в нас вона тільки позитивна. Радість, добро, підтримка, вона все, вся примножується і передається кожному з нас, хто дивиться, хто слухає. Ну що ж, мої любі, ще раз вам дякую за те, що ви є в моєму житті. Гарного, позитивного дня. Хто не з нами, ласкаво прошу, приєднуйтесь. Почуємось, до зустрічі, па-па!